Звідки взялася фраза «Чий Крим» і завдяки кому вона стала можливою? Зараз я вам, друзі, показую. Кримська декларація. Ви заходите сюди, на Вікіпедію читаєте Кримська декларація, також йдете на офіційний сайт Держдепартаменту, американський державний сайт, і читаєте відповідно те, що тут написано, звідки воно взялося, хто його приймав, а його приймав Трамп та його держсекретар Майк Помпео. І чому українці запитують всіх, чий Крим? А тому що така можливість з'явилася лише завдяки тому, що це було закріплено як закон. І тут написано, що Кримська декларація була порівняна з Держдепартамент порівняв Кримську декларацію з декларацією Велеса, що в 1940 році засудила окупацію Радянським Союзом країн Балтії і закріпила невизнання анексії. Ось отак от. І окупація тривала понад 50 років після ухвалення декларації Велеса, але це не мало ніякого значення. Тобто весь світ за законом вважав, що там Естонія, Литва та Латвія є незалежними державами. І окупацію не так само ми не визнаємо, на підставі чого ми не визнаємо того, що Крим не російський, це незаконна анексія. На підставі закону, який прийняв, увага, табадам, Трамп. Так, саме так, дії говорять краще і сильніше, аніж слова.